Кожному із нас важливо турбуватися про свій психічний стан, турбуватися про себе, особливо в складні й непрості часи. Сьогодні ми поговоримо про методи, які допоможуть нам навчитися бути стресостійкими і стояти сильно в непростій, складній життєвій ситуації. Найперше, що допомагає нам бути стійкими у стресовій ситуації, це турбота про своє тіло і про свій психічний стан. Отже, пам'ятаємо, що ми повинні турбуватися про те, як ми харчуємося, як ми відпочиваємо, скільки ми спимо, як ми займаємося спортом і чи займаємося ми ним взагалі. І якщо десь ви розумієте, що вам потрібно допрацювати, краще, звичайно, допрацювати, оскільки наше тіло допоможе нашій психіці вистояти в будь-якій ситуації. Наступне, ні в якому разі не потрібно сприймати ситуацію, яка склалася, як ситуацію, яку виправити неможливо. Як кажуть, на неможливе потрібно просто більше часу. Тому подивіться на ситуацію глобально, розділіть її на маленькі кроки і ідіть цими маленькими кроками. Також пам'ятайте, що якщо ситуація є невиправною, то нам потрібно навчитися приймати її такою, яка вона є. Не намагатися торгуватися із своїми сумліннями, своїми думками, переконаннями і так далі. Навчіться планувати свій час і планувати своє майбутнє. Це допоможе вам рухатися вперед, не залишатися в ситуації кризи і обов'язково це допоможе вам долати перешкоди. Формуйте позитивний світогляд. Це допоможе вам бачити плюси у кожній ситуації, яка відбувається у вашому житті. Звичайно, вчитися формувати позитивний світогляд потрібно там, де нам добре, тому подумайте, яка ситуація, які люди приносять вам задоволення, і подумайте, а що корисного я можу винести із цієї, наприклад, бесіди або із цієї ситуації, яка склалася. Також пам'ятаємо про те, що нам необхідно налагодити соціальні зв'язки. І коли ми вміємо довіряти, коли нам є з ким поговорити, коли ми відкриті у спілкуванні з іншими людьми, у нас є друзі, рідні, які нас можуть вислухати, нам набагато легше буде пережити будь-які обставини, які складаються у нашому житті. Пам'ятайте, що без дії у нас не відбудеться жодних змін. Тому будьте готові рішуче діяти, і навіть якщо ви будете робити помилки, головне вчитися на цих помилках. Тому наступна порада випливає з цього. Пам'ятайте про минулий досвід.
Те, що у вас вийшло і що, на жаль, не вийшло. Але зробіть собі висновки, чому я тоді не домігся тієї цілі, яка мені була необхідна, або що я навчився в тій або іншій ситуації. Також пам'ятаємо про те, що важливо навчитися розвиватися у будь-якій ситуації, і навіть якщо це ситуація кризи. Тому, якщо ми знаходимося в кризовій ситуації, вчимося знаходити в собі сили виходу із неї. І коли ви вийдете з цієї кризи, пам'ятайте, чого ви навчилися в ній, що нового ви для себе відкрили і якою людиною ви після цієї кризи стали. Тому що після кожної кризи ми стаємо кращі, якщо ми пройшли цю кризу позитивно і знайшли в собі сили відновитися і піднятися на сходинку вверх. Отже, щодо виховання особистої стресостійкості можна віднестися як до творчого процесу саморозвитку і самопізнання. Тому користуйтеся практичними порадами, які ми назвали. Користуйтеся тими рекомендаціями, які вже перевірені іншими людьми і перевірені часом. І, звичайно, ваша турбота про себе, ваші старання, ваші вміння допоможуть вам вийти з будь-якої ситуації сильнішими і кращими. Бережіть свій психічний стан та будьте здорові!